Питання України підіймали і у британському парламенті. Прем'єр Британії Кір Стармер виступив перед депутатами у Палаті громад щодо останніх подій у США і ролі Британії у російсько-українській війні.
Indispensable.
Стармер розповів про деталі угоди на суму 1,6 мільярда фунтів стерлінгів для України на купівлю 5 тисяч ракет протиповітряної оборони.
And we will never choose between either side of the Atlantic. In fact, Mr. Speaker, if anything, the past week has shown that that idea is totally, but I do want to be crystal clear.
Цей контракт забезпечить робочими місцями британців і принесе користь економіці країни.
We must strengthen our relationship with America.
Наголосив, потрібно підтримувати Володимира Зеленського, а не підлабузнюватися до російського диктатора Путіна.
For our security, for our technology, for our trade and investment, it will be indispensable.
Адже це в інтересах Британії передусім.
And we will never choose between either side of the Atlantic.
Бо Росія – агресор, а Зеленський – лідер війни, в країну якого вдерлися.
In fact, Mr. Speaker, if anything, the past week has This week has shown with total clarity that the US is vital in securing the peace we all want to see in Ukraine.
Цей тиждень показав, що США є життєво важливими для забезпечення миру, який ми всі хочемо бачити в Україні. Росія є загрозою в наших водах і небі.
Russia is a menace in our waters and sky.
Вони здійснили кібератаки на нашу систему охорони здоров'я, замахи на вбивство на наших вулицях.
They've launched cyber attacks on our NHS, assassination attempts in our streets.
У цьому залі ми підтримуємо Україну, тому що це правильно, але ми також підтримуємо їх, тому що це в наших інтересах.
In this House, we stand by Ukraine because it's the right thing to do.
Тому що якщо ми не досягнемо тривалого миру, то нестабільність і незахищеність, які вдарили по рівню життя британців, будуть тільки погіршуватися, а апетит Путіна до конфліктів і хаосу тільки зростатиме.
But we also stand by them because it's in our interest to do so. Because if we do not achieve a